Як буде далі? І чому нам Бог послав оцю чуму? Коли брат брата убиває, а мати сльози проливає, де діти сироти ростуть, угіддя попелом стають, де чорний ворон все кружляє і здобич свою виглядає, там стогін, кров, земля горить. Там лютий ворог не мовчить, від божевілля скаженіє, від катування шаленіє, народу волі не дає, він Україні меч кує. Але від нього сам загине, завжди було так, буде і нині. І в Україні знову жити щасливі, вільні будуть діти.